Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні готуємо неймовірно смачні голубці у незвичному, але дуже ніжному соусі. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залишайте коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку. Готуємо начинку. Дрібно нарізаємо гриби, цибулю та моркву. Обсмажуємо до золотистого кольору. Додаємо мед і карамелізуємо.
Змішуємо все з рисом і приправляємо соєвим соусом. Тепер перейдемо до соусу. Змішуємо томатне пюре, кокосове молоко, часник і спеції. Цей соус ніжний, ароматний і чудово підкреслює смак голубців. Формуємо голубці. Начинку викладаємо на капустяний лист і загортаємо. Це швидко і легко. Останній етап – тушкування. Викладаємо голубці у глибоку пательню або кастрюлю. Заливаємо соусом і залишаємо на повільному вогні на 25-30 хвилин.
Голубці готові! Ароматні, соковиті та ніжні, які просто тануть у роті. До зустрічі в новому відео!